Друзі, всім привіт! З'являється у нас новинка на майданчику AutoPOINT. Це Ford Focus е, в комплектації S T-Line в білому красивому е, кольорі. Автомобіль дві тисячі вісімнадцятого року випуску, один і п'ять дизель на автоматі, на зимовій новій гумі, титанові диски графітові, дуже красиві, гарні. Автомобіль повністю обслужений, в гарній комплектації, до речі, е, на охайному дуже салоні. Салон взагалі без зауважень, повний електропакет, це передній привід, шкіряне мультикермо, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, е, заводська мультимедіа, чорний, е, потолок. До речі, пасує цьому автомобілю дуже гарно. Ось такі ще є в нього шильдики заводські. Ось такий салон дуже гарний. Дивіться, просто як він компонує до цього автомобіля. Дуже високо піднімається задня ляда. Все присутнє, вогнегасник, докатка, крючки, все на місці. Дуже класний автомобіль, підійде для, е, дівчини, навіть хто як навчається, але і може шукає щось на автоматі маленьке, е, дизельне, то ось він, друзі, він у нас. Він у нас на майданчику, на противотуманних фарах, такі ось, е, дуже класні фари з такою підсвіткою. Стоять спереді леди в ближньому світлі. Так що, друзі, чекаємо на вас, компанія AutoPOINT. Звертайтеся до нас, будемо вас чекати.